Моє крінжове побачення. Історії з Reddit. Дівчата, якщо ви думаєте, що у вас були дивні побачення, ви просто не чули мою історію. Це не просто крінж, це реальний шок. Такого навіть у серіалах не покажуть. Отже, знайомлюся я в Тіндер з хлопцем. Здається, нормальним. Красивий, харизматичний, не пише "привіт, як справи" сто разів, а реально підтримує діалог. І ми швидко домовились зустрітися в кафе. І ось день побачення. Я приходжу трохи раніше, сідаю, замовляю каву. Через 10 хвилин заходить він. Але не один, а з другом. Я така: окей, може, випадково зустрілися перед побаченням, зараз попрощається і сяде зі мною. Але ні, вони сідають обоє. І тут починається саме цікаве. Друг його взагалі не ніяковіє. Знайомиться зі мною, починає щось там жартувати, типу: "Ну що, ти готова до знайомства з найкращим чоловіком в твоєму житті?" Я думаю, серйозно? Далі гірше. Мій кавалер каже, що вони з другом завжди ходять на перше побачення разом, бо так зручніше. Друг одразу оцінює дівчину, типу, чи підходить вона, чи ні. Тобто це реальний кастинг. Збираємо голоси глядачів, ставимо лайк чи свайпаємо далі. Я намагаюся перевести все в жарт, типу: "О, у вас це бізнес чи просто хобі?" Але вони всерйоз кажуть, що якщо дівчина не пройде тест, то ніяких стосунків не буде. А потім цей друг починає ставити дивні питання. А скільки було у тебе хлопців? А ти вмієш готувати? А скільки грошей ти витрачаєш на косметику? Ніби це його діло. Все, у цей момент я просто беру сумку, кажу: "Вибачте, але у вас, здається, проблеми". І йду. А вони ще й ображаються, мовляв, ой, яка нервова, не пройшла тест. Отже, дівчата, мораль історії. Якщо чоловік запрошує вас на побачення, приходить не один, біжіть. <laughs> Якщо вас тестують на кастингу майбутня дружина, біжіть ще швидше. Ну і якщо він починає записувати ваші реакції на відео без дозволу, краще не просто бігти, а визивати поліцію. А у вас було крінжове побачення з Тіндер? Напишіть в коментарях, мені цікаво почитати ваші історії. Всім пока!